У цьому році дуже продуманий був складений перелік вулиць, якими повертаються шахтарі зі змін додому та які необхідно освітити. В цей перелік увійшли вулиці Волкова, Колісниченко, Гречнова, Магістральна, а також Черкаська та Курченко. Так, наприклад, на вулиці Колісниченко встановили шістнадцять світильників, тож тепер всі темні місця тут будуть освітлені. Потужність однієї лампи у таких світильниках складає сто ват, тому порівнюючи з освітленням проїжджої частини, де встановлюють лампи потужністю сто п'ятдесят ват, можна отримати значну економію енергоресурсів. Окрім того, директор комунального підприємства «Міськсвітло» Дмитро Аліференко підкреслює безпечність таких приладів.
Светильники очень надежные, а, они берутся с гарантией на три года, лампочки берутся с гарантией на год.
Поверхнею світильників є міцний полікарбонат, що може захистити його від хуліганської атаки з рогаток та навіть пневматичної зброї. А полірований алюміній дарує яскраві сонячні відблиски.
То есть он практически э, очень долгоустойчивый и хулиганоустойчивый.